І просто терапія, будемо так говорити, і ендокринологія, і кардіологія, і інші внутрішні хвороби. Ми навіть є кураторами по напрямку суднової медицини, морської медицини і тому подібне. Там завжди дуже багато є різноманітних таких питань і проблем. А приїхав я сюди по запрошенню Леоніда Акимовича, тому що є певні проблеми у регіоні, не тільки Тернопільському, але взагалі у всьому західному регіоні щодо оцього пілотного проєкту по артеріальній гіпертензії. Це один із проєктів, який є під нашим наглядом, і ми в минулому році він розпочав свою роботу, ну, рік, будемо так говорити, з 25 квітня 2012 року. Значить, пройшов рік. В цьому році виділила держава 200 мільйонів гривень на те, щоб люди практично безкоштовно отримали лікування артеріальної гіпертензії або по зниженим цінам, а використано по всій Україні коштів всього 20%. Ну, зразу я задавав сьогодні журналістам питання, яка причина цього, чому так погано використовуються кошти? Да? Ну, зрозуміло. Виділили безкоштовно кошти, а практично їх не використовують. Значить, є два суб'єкти, які підпорядковані один одному. Лікар, так, і з другого боку пацієнт. Є два варіанти. Або пацієнт не знає з цього приводу, що там є, і не звертається, або нехтує всякими порадами лікарів, або лікар не доводить ту чи іншу інформацію безпосередньо до пацієнта, або, для прикладу, засоби масової інформації, з якими ми плідно працюємо. За це не медики, а він відповідає. Тобто така людина повинна бути відповідати за цей проект. Там, де все доручили тільки лікарям, цей проект буксує. Як тільки долучається сюди адміністрація, як правило, на рівні району, то все йде абсолютно нормально. Ну, для прикладу, лікар, йому гроші сплачує або районна адміністрація, або сільська рада, або по-іншому зроблено і тому подібне. І фактично тут уже лікар залежить в тій чи іншій мірі від того, які в них є певні такі стосунки. Ми сьогодні побували в чудовій лікарні, амбулаторії лікарській, називається селище Увісла.
Висло, так.
Леонід Акимович запропонував, я подивився у захопленні від того, як це все виглядає. Мається на увазі, ну просто, розумієте, за державні кошти, будемо прямо говорити, да, створена ідеальна модель лікарні майбутнього.
Там проходять практику лікарі-інтерни, там є пацієнти, там є чистота, там є порядок, там денний стаціонар і тому подібне. Звичайно, коли ми почали аналізувати цей процес, який там виник, то виявляється, що в цьому селищі є 231 хворий на гіпертонічну хворобу. Це небагато. Ні, мало, тому що в середньому, просто щоб ви знали, якщо взяти оцих людей, які тут сидять у цьому залі, поміряти всім артеріальний тиск, то у кожного третього тиск буде підвищений. Це без сумніву. Я не через те, навіть у молодих людей. Тобто рахується, що 35% людей мають підвищений артеріальний тиск. Та нічого страшного не було б з цим тиском, нехай собі живе спокійно людина з цим тиском, ходить, бігає, не знаю, що робить. І переважна кількість наших людей в силу своєї необізнаності, вони так і роблять. Копають город, працюють, виясняють, поки щось не станеться. А що може статися? Або інфаркт, або інсульт. А там вже медицина, будемо так говорити, в наших умовах, там вже виясняються дороги, передороги, надання екстреної тромболізис. Тобто колосальна кількість вже йде шлейфу того, на що вплинути практично дуже і дуже важко. Йому той препарат, який потрібен пацієнту, а їх є 7 груп різноманітних. Лікар для нього обирає і каже: Іван Петрович, вам треба лікуватися таким-то препаратом. Хворий прийшов. Він видає йому цей рецепт. Пацієнт, по ідеї, повинен ознайомитися з переліком всіх препаратів і з їхньою ціновою політикою і сам обрати той препарат, який йому по його ціні найбільше буде, будемо говорити, пасує. Але ідея тут ще яка. Якщо пацієнт отримував препарат, не треба його переконувати в тому плані, щоб його поміняти. Йому дадуть там невелику частину знижки, але й то є позитивно. А якщо є сільська людина і для нього кожна копійка є вартісна, то йому не слід обирати препарат, який абсолютно одинаково діє, що той, який за 100 гривень, і той, який діє за 15 гривень. Це вони, ну я не буду про це розповідати, як вони зроблені, вони всі зроблені на одному варіанті, одного такого варіанту. Але ми любимо що? Гарно одягнути, красива упаковка, схильність до чогось іноземного, якісь інші варіанти, особливо реклама, ви це дуже добре знаєте, і особливо діти і родичі, і сусіди, вони починають радити, а чим ви лікуєтеся, а чого ви таке, та ви візьміть отакий, оце він мені допоміг і тому подібне. Коли ми зайшли сьогодні, побачили цих простих сільських людей, то для чого йому призначати препарати і казати, що він обрав препарат за 150 гривень? Та йому не вистачить його пенсії, правда? І він ніколи не буде більше лікуватися. Через те ми тут із Русланом Ярославовичем і Заїдом Акимовичем намічаємо таку роз'яснювальну роботу і серед лікарів, і серед тих людей відповідальних в першу чергу, для того, щоб це можна було зробити.
На сьогоднішній день Ми є, ну скажімо, посередині, так, в другому десятці. Ну, посередині ситуація така, яка є сьогодні з реалізацією соціальних ініціатив по артеріальній гіпертензії, не влаштовує ні нас, як керівництво охорони здоров'я, не влаштовує, і насамперед, напевно, не влаштовує пацієнтів, ті, до яких через ну, певні умови ми не донесли можливість цю лікуватися. Так, ми в нашій області виділено на програму артеріальної гіпертензії 4,3 мільйона гривень. На перший квартал це було трошки більше мільйона гривень. Ми сьогодні зреалізували, на жаль, тільки 280 тисяч. Відрадним є те, що є, хай дуже маленький, але рух вперед.
Маленький, да, рух вперед.
Так? Добрим є також те, що в нас ми є в одній з тих регіонів, де це робиться не просто кількісно, а можливо найякісніше. Всі ті рецепти, які в нас були виписані, найбільший відсоток, він не абсолютний, але найбільший, які пацієнти цими скористалися. Вже в рамках сьогоднішньої зустрічі ми ну, напрацювали, скажімо, заходи, які дадуть змогу ще більш активніше саме зі сторони лікаря, медичного університету, в співпраці з студентами, інтернами донести от цю медичну послугу саме з рецептом до пацієнта. Я думаю, що в нас є потенційні можливості провести цю ініціативу, реалізувати, ну, на 80-90%, так як ставить завдання перед нами уряд, президент і ну, насамперед це є вимога тих людей. Так? Тому